Так, усім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо продовжувати працювати на новій пошті, але цього разу фасувальником. Коротше, я тут попарився, попрацював і добився 10 рівня, щоб їздити, типу, посилки розвозити, все таке, але зараз, блін, онлайн, великий, блін, до сраки. Це жесть. І FPS просідає тільки так. А, кстати, і на фасовці можна нормально заробити тисячу з чимось. Люди тут взагалі всі мажорчики замовляють, блін. iPhone 19 Pro Max, який ще толком навіть не вийшов, блін. І останній начебто. Останній iPhone це, напевно, 16 чи 17. Я там не шарю за тими айфонами, айфони мене не інтересують, блін. Що там такого інтересного, блін? Там більша частина ігор не скачається. Вот, допустимо, ти на айфоні скачаєш FNAF на айфоні. Ну, зараз її взагалі навіть і в Play Market начебто нема. Ну, може і в Apple Store, може і є. Але для цієї гри треба файну камеру мати, так що iPhone тут виграє. Бо в нього начебто файна камера. Але в принципі, я, коротше, дивився якийсь iPhone, то, коротше, там тільки одна тупо камера робить, а інші просто для краси так. І вони коштують, як не знати що, блін. Там оцього задня кришка є, знаєте, в телефонах. То вона тупо зі скла зроблена і розіб'ється, тріщина, все. Не такий красивий твій айфончик, блін. Пацани, а деякі люди люблять понтуватися, та й купують собі це гімно. То вигідніше Моторолу купити, дешевше трохи обійдеться і набагато довше прослужить, мені здається. Та й тобі ще не треба буде, блін, великі гроші тратити, щоб купити чехол, бо до айфона чехли капець дорогі. Реально, я дивився, то я не пам'ятаю за скільки, але набагато дорожче, ніж на простий Android. Пацани, це жесть. А на Motorola, в мене самого, звісно, не Motorola, блін, дорого купувати мені. У мене Redmi 14, так? Я коли його купив, то потім через пару днів вийшов 15 зразу. І, в принципі, телефон був файний. Та й зараз він ще служить. Звісно, в нього не бронірована кришка. Але я купив бронірований чехол, та й все, досі ходжу нормально, всі чики-пуки, блін. Ігри Genshin більш-менш нормально працює. Оперативка 8 ГБ. Та й в принципі китайці. Це ж китайський телефон. Китайці хочуть зробити копію айфона, блін. Він реально тупо похожий на iPhone. Три камери так поставлено. Так як на айфонах.
Та й вони косять, щоб, типа, люди купували і не переплачували гроші за нормальний телефон. Та він десь коштував десь 6 тисяч чи скільки там. А телефон, айфон коштує, бля, 50 тисяч гривень, представляєте? Остатній, начебто, 17. Чи навіть більше, 68 тисяч гривень. Я не питаю, я дивився давно. Ну десь так, коротше, половину Жигуля. Хочеш айфон, продай половину свого Жигуля. Все. Ну, в принципі, він коштує так, як ігровий ПК. Так як ігровий ноут. Ну, комп'ютери дорожче будуть коштувати, начебто. Ми дивилися, то нормальний. Ми з братом дивилися, то нормальний комп'ютер. Десь якого відео пам'ять 16 гігабайт і оперативка 32 гігабайта, так? Чи як там? Та, 32. Чи просто. Ну, коротше, не суть. То той комп'ютер, знаєте, скільки коштує? 68 тисяч гривень. Чи то ще навіть скидка була. Ну, в принципі, блін, як машина тут. Але, блін, це комп'ютер, а не ноут. Ноут знайти на 16 гігабайт відеопам'яті. Я не пам'ятаю, щоб я такі знаходив, реально, чуваки. Я знаходив якісь там на 12 чи 8. Ну, на 16, блін. Ну. То треба добре поморочитися, в принципі. Та, в принципі, отут, кстати, на цій роботі нормально платять. По тисячі за одну коробку, яку ти розфасував, чи що там. Бо я цей працював, возив посилки, блін. То там, коротше, все забаговано жорстко, блін. Я це працюю, працюю, застряваю в стіні. Ну, добре, адмін допоміг. Наступне. Мені треба вилізти з машини, щоб, типа, посилку поставити в поштомат, знаєте. Заходжу я в той поштомат, ставлю цю срану посилку. Хочу вернутися до своєї робочої машини, знаєте, треба ж, щоб поїхати далі. А вона пропадає, блін, на моїх очах, йоханий бабай. Якби я ще записав, то я би кинув би на форум це, але, блін. Реально, чуваки, я не брешу, блін, я взагалі не вмію брехати. Це реально так. Треба щось робити з цим. Та й тому зараз дуже мало людей працює по цій сфері. На цих великих машинах. Певно, не тільки в мене. Так що розробники, якщо ви це дивитеся, будь ласка, ну зробіть щось з цим. А то грати дуже тяжко. Але там і, я навіть не знаю, скільки платять, але інтересно, блін. Та й хочеться пропрацювати. Я що, дурно так, типу, 24 на 7 тут пахав, блін. Я, коротше, тут, коли піднімався, то десь за ці За 3 чи 6 годин десь пару лямів підняв. 2-3. Десь так піднявся. Ну, в принципі, якщо довго попрацювати, то тут можна підняти спокійно лям. А в мене ще й X2 був включений, так що це не дивно. Замість. Скільки мені тоді платили? Я вже навіть не пам'ятаю, чесно слово. Бо я ще працював, просто грузив, типу, ті фури, не фасував ще. Але на фасовці ще X2, то, блін, взагалі можна нормально. Та в принципі, дивіться, тут порядок один і той самий. Типа, перше вот тут. Ну, в принципі, порядок не міняється. Тільки предмети міняються, типа, місцями. А порядок той самий, от дивіться. Зараз. Во, це перше знову, це друге, це третє, це четверте. Ну, в принципі, реально, порядок не міняється, пацани. Так що все сміло, можемо не боятися. Та тут взагалі помилитися неможливо. Ми, якщо навіть хочемо помилитися, ми не зможемо підібрати цей предмет та і все. Так що робота лайтова, для новичків взагалі файна, але, на жаль, треба рівень вкачувати. Не пам'ятаю, який там, з якого рівня, з шостого чи з восьмого. Ну, блін, то потно це все прокачуватися до такого високого рівня. Фредді Фазбер. Без бантика і своєї фірменної шляпки. Ну, ми знаємо, що це Фредді. Вітаю Україну. Так, ланцюжок. Давай сюди. Так, ви бачите, ми можемо тільки оці піднімати. А якщо я би підняв би оцього зразу, ну, зараз навіть покажу вам. Воно не буде тупо перетягуватися. І не буде писати нічого, типу, ви щось не то робите, ви не по порядку, не по законам чи ще щось там. От дивіться, я хочу ведмедя, бачите? Бачите? А? Ні. Оце, оп. Годинники, це типа Watch Max. Типа максимальний годинник в переводі, я так зрозумів, так? Перший раз таке чую, блін. Ото, блін, фантазія в людей. Максимальний годинник. Ну де така фантазія? А я би не. В мене не настільки фантазія велика, щоб придумати такий годинник, блін. Ну. Ну це просто. Це типа айфонівський годинник, блін, бо щось похоже, начебто. Типа, я не знаю, як там. Apple Watch він називається. Типа яблучний годинник, получається. iPhone. Apple. Ну, типа Apple від слова яблуко, це, ну, слів просто. А є такі, кстати, годинники у вигляді яблука. Прикольні, кстати. Переважно їх краще на кухні повішати. Ну, в принципі, їжа, все таке.
Я навіть не пам'ятаю, я навіть пригадую, десь я бачив годинник з яблуком. В Тернополі десь чи що. Прикольний, кстати, годинник. Або можна поставити в таку кімнату, там, де стіни такі кольорові, щось таке. Тоже класно було. Блін, що я, блін, рекламую ті срані годинники? Мені ж за це не платять, йоханий бабай. Я би знову би працював би далекобійником, але, блін, ну камон, чуваки, ну як я можу працювати далекобійником? Зараз всі чуваки забирають самі дорожчі закази, FPS просідає, блін. Так що далекобійник тут зараз не грає ролі. Кстати, чувак якийсь сказав, що получити закордонний паспорт треба платити 300 тисяч гривень. Ну, чувак, ну якщо ти дивишся моє відео, то коротше, щоб тобі видали закордонний паспорт, тобі треба заплатити 100 тисяч гривень. Так що, чувак, ти трошечки помилився. А щоб продовжити, то десь 150 тисяч буде коштувати. Я не знаю, чи все, типа. Але то треба їхати в ЦВО. Блін, забуваю. Я навіть там працював. Хто знає, то знає. Репо, промокод, навігатор. Во. Навігатор, я сказав, державні установи. Зараз я вам покажу, де воно працює. Верховна Рада України. От тут можна отримати закордонний паспорт. Але його не може видати і водій чи охранник. Його може видати тільки людина з вищою освітою чи щось типу того. Я не знаю, як ті люди називаються, типа вище цих. Коротше, вони постійно працюють з цими документами. Щось я не зміг пакет взяти, дивно. Ну, от такі у нас справи в GTA Ukraine, в принципі. Все по стандарту. Робота йде кипець. Люди теж працюють, піднімаються трошечки. Кстати, от давно таких фляшок не було. Я пам'ятаю, коли був малий, їздив на базар, то пам'ятаю, сік все в такій бутилці мені купував, було класно. Ну, коротше, пацани, на цьому будемо закінчувати роботу в новій пошті. І відос теж. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, пускати відоси і стріми. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.